Ви знаєте, що нещодавно в Гаазі відбувся саміт НАТО. Він був для України несподівано успішним. А одним із фактів, який може нас порадувати, є те, що союзники вирішили, що підтримка України стане частиною обов'язкових витрат НАТО. Yes. Здавалося б, це прорив. Але українці ніколи не втратять можливості трошки позрадофілити. Чи не втратить Україна більше, ніж отримає? Питає людина із помиральної ями. Відповіді аналізував наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Вперше в історії НАТО допомога Україні офіційно інтегрується у структуру зобов'язань союзників. Минулого тижня на саміті Північно-Атлантичного альянсу в Гаазі країни-члени погодилися збільшити свої оборонні витрати до 5% ВВП. Це дуже багато, особливо для таких країн, як США, Велика Британія, Франція чи Німеччина. Так от, в межах цих 5% 1,5 виділяється на кібербезпеку, інфраструктуру, а також на допомогу союзникам, серед яких і Україна. Тобто це не окрема бюджетна лінія, а рамковий механізм. Відтак кошти можуть покривати не тільки постачання зброї, але й навчальні програми, розвідку, кібербезпеку та підтримку нашої оборонної промисловості. Цей крок автоматично інтегрує Україну в інституції НАТО без формального членства. Питання допомоги Україні виводиться за межі щомісячної політичної торгівлі. Більше не потрібно щоразу шукати коаліцію охочих у парламенті чи переконувати уряд кожної окремої країни. Кошти виділяються в межах обов'язкових витрат. Вони в будь-якому разі будуть витрачені. Крім того, таке рішення ще й потужний сигнал Росії. Підтримка України більше не тимчасова акція солідарності, а системна частина колективної безпеки Заходу. І не лише на полі бою. Україну починають сприймати як складову загальноєвропейської оборони. Це рішення також зменшує токсичність теми. Правим популістам у Європі чи США тепер буде складніше поставити допомогу Україні на паузу чи зробити її об'єктом передвиборчих торгів. Коли підтримка входить у структуру НАТО, вийти з неї означає порушити спільні правила гри. Ще один позитивний аспект для нас – це те, що підтримка в рамках НАТО повинна допомогти Україні та нашим Збройним силам швидше перейти на стандарти Альянсу. Бо як би нам не хотілося вірити у те, що ми вже інтегрувалися де-факто, але це не так. Звісно, через війну ми були змушені прискореними темпами переходити на новітню зброю та в бойових умовах опановувати нові методи комунікації та управління військами. Але в ЗСУ все ще залишається багато рудиментів радянської армії. Надто багато. А як казав колишній головком ЗСУ, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний, маленька радянська армія ніколи не зможе перемогти велику радянську армію.
Допомога в рамках НАТО – це не тільки зброя чи гроші, це стандарти, логістика, система управління, навчання і багато іншого. Тож так, це фактично крок до альянсу. Однак історичне рішення саміту НАТО в Гаазі не привід розслаблятись, скоріше навпаки, бо за ним може критися і чимало ризиків для нас. Перш за все, не слід забувати, що країни альянсу домовилися збільшити свої витрати на оборону до 5% поступово протягом 10 років. Тобто військова допомога Україні виключно в рамках НАТО – це скоріше рішення на перспективу. Крім того, не всі 1,5% – це гроші тільки на нас. Кожна країна зберігає повну свободу у визначенні пріоритетів. Один уряд вважатиме, що укріплення обороноздатності України – це справді важливий внесок у безпеку їхньої власної країни та НАТО загалом. А інший може вирішити, що краще витратити ці гроші на розвиток власної інфраструктури, військово-промислового комплексу чи розробку новітніх технологій. Тобто українське питання просто зникне з витрат, але все залишиться у рамках статуту НАТО. У підсумку ми можемо отримати формальну рамку без реального наповнення. Формула «ми вже допомагаємо в межах НАТО» може легалізувати зниження рівня двосторонньої підтримки. А це особливо ризиковано в умовах, коли в багатьох країнах змінюється політична ситуація і часто не на нашу користь. Між іншим, той факт, що допомога для нас буде виділятися в рамках обов'язкових зобов'язань по НАТО, не позбавляє це питання політизації повністю. Наприклад, вже лунають деякі голоси, що таким рішенням суверенним державам нав'язують допомогу Україні. Отже, давайте підсумуємо. Рішення саміту НАТО в Гаазі про те, що допомога Україні буде включена в обов'язкові витрати країн Альянсу, це не перемога, але й не зрада. Це зміна архітектури. Поки що технічна, але саме в таких деталях народжується стратегія. Не можна просто сподіватись, що тепер нам все дадуть і усім забезпечать автоматично. Так не буде. Потрібно діяти системно, на новому рівні, як з Альянсом, так і з кожною окремою країною, комунікувати як з урядами, так і з простими людьми, постійно і публічно. Фактично, ми лише отримали право на системну підтримку, але щоб нею скористатись, доведеться боротися за це щодня. Ото таке.